Нові температурні рекорди Не вже зима здалася без бою. Синоптики прогнозують аномальне тепло в Україні. Якої буде погода в останні дні січня? Та на які погодні сюрпризи чекати у лютому? Дивіться в ексклюзиві TSN.UA. наприкінці січня. Україну накриє хвиля тепла, яка стане найпомітнішою в найближчі дні. Температура повітря 29 січня місцями досягатиме плюс 17. Про це повідомляла синоптикиня Наталка Діденко. Найближчими днями, якраз під завершення січня, в Україні очікується пік тепла. Принаймні. Ні, поки що. Максимальна температура повітря у західних областях, у південній частині та подекуди у центральних областях України досягне плюс 12-17 градусів. Нарешті території також переважатиме тепла погода протягом дня плюс 7-11 градусів. Опадів 29 січня в Україні не передбачається. До речі, цікава деталь традиційно тепліше Закарпаття цього разу порушить стереотип. Там у середу буде плюс 9, плюс 11 градусів. Зауважила синоптикиня. 29 січня. Максимальна температура повітря становитиме плюс 7, плюс 12 градусів у західних областях та в південній частині плюс 12, плюс 16 градусів. Вітер буде південних напрямків. Помірний часом ручки, такий собі як весняний. Опади істотні в більшості областей України. Навряд хіба що вночі в Карпатах. Та на Закарпатті дощ та мокрий сніг. На Волині та Рівненщині дощ у Києві. В середу опади малоймовірні. Вітер південний поривчастий. Буде тепло в столиці. Вночі плюс 5, в день плюс 9 градусів. Зима продовжує дивувати українців аномально теплою погодою. У середу, 29 січня, в більшості регіонів України очікується плюсова температура та хмарне небо. Повідомили в Укргідрометцентрі. Завершальний тиждень січня дарує для нас досить теплу погоду, адже продовжує її визначати поле підвищеного атмосферного. Тиску, і відповідно буде надходити тепле повітря із півдня, і це спричинить те, що переважатиме погода без опадів і з плюсовими значеннями температури. На синоптичній мапі ви можете бачити, що погоду найближчими днями в основному буде формувати поле підвищеного тиску із південного сходу. Саме воно зумовить у більшості регіонів в більшість часу погоду без опадів. Лише в середу, 29 числа, із північного заходу дещо надійде атмосферний фронт, і він зумовить місцями невеликі дощі в нічні години на Закарпатті та в Карпатах, в горах з мокрим снігом, а в денні години у західних областях на Вінниччині та Житомирщині. Також в. Увагу, що в нічні та ранкові години можуть утворюватися тумани 28 та 29 числа. Це в нас східні області та приазов'я, а 30 числа майже по всій території України. Повітряні потоки переважатимуть з півдня помірних швидкостей лише в Карпатах, подекуди можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години становитимуть у більшості областей 0,6 тепла. Найпрохолодніше лише буде у східних областях та в Карпатах, там трошечки нижче 0,1-3 морозу. А денні максимуми у багатьох регіонах будуть в межах 5 11 градусів тепла. А ось по південних областях, а 28 та 29 числа, і у західних областях. Будемо мати температуру в межах плюс 9, плюс 15 градусів. У столиці 29 січня протягом доби буде хмарно. Температура в день підніметься до плюс 8. Вітер слабкий до 2,5 метрів на секунду. Опадів не очікується. Харків зустріне ранок температурою плюс 4. протягом дня сонце зрідка визиратиме за хмар. Максимальна температура в день становитиме плюс 8 градусів. Вітер північно-східний майже 4 метри за секунду. У морській столиці України буде відносно тепло. До плюс 9 в день. Хмарність протримається майже весь день. Лише ввечері небо почне прояснюватися. Вітер південно. -східний. Східний 5 метрів за секунду у Дніпрі. Хмарна погода очікується протягом усього дня. Температура повітря коливатиметься від плюс 4 ранця до плюс 9 в день. Вітер східний 4 метри за секунду. Опадів не прогнозують. Найтепліше 29 січня буде у Львові до плюс 12 в день. Вранці очікується дрібний дощ, який припиниться до обіду. У другій половині дня небо проясниться. Вітер південно-східний 5 метрів за секунду. Примітно, що за народними прикметами 29 січня називали напівкормом. До цього часу вселян мала Лишитися половина зимових запасів корму для худоби. Також цього дня особливу увагу приділяли напрямку вітрю. Північний віщував сильні морози. 30 січня ще втримається чудова тепла погода. Побудьте більше на свіжому повітрі, радить Наталка Діденко. А от із з 31 січня в більшості областей України температура повітря знизиться і з'являться опади. Отже, першу половину тижня варто бути максимально на свіжому повітрі, спостерігати за природою, не доганяти маршрутку, а пройтися пару зупинок пішки. Пофотографував. Ати якісь симпатичні аномалії, типу несподіваних броньок чи квіточок, гарно провітрювати квартиру, проте не захоплюватися березнево-квітневим теплом. Коливання температури повітря ще буде згідно сезону. Дола синоптикиня. Хоча погода буде досить теплою, вона не принесе багато сонячного світла, проте важливим є те, що світловий день поступово довше, даючи більше шансів насолодитися природою навіть у зимову пору. Україна переживає незвичайно теплі січня дні, що дозволяє відчувати атмосферу весни. Хоча й без сонця це ідеальний час для того, щоб вийти на прогулянку, але варто пам'ятати про вітер і іноді зберігати теплі шари одягу. Додам, що у Києві 26 січня 2025 року було зафіксовано два температурні рекорди. Максимальна температура повітря досягла майже 7,5 градусів тепла. Про це повідомила Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. За даними спостережень, метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського 26 січня у Києві було зафіксовано Два температурні рекорди максимальна температура повітря досягла плюс 7,4 градуси, що на пів градуса вище попереднього рекордного показника для цього дня 2021 року. Середньодобова температура повітря виявилася найвищою за час проведення спостережень для цього дня і склала 4,7 градуси, що перевищило попередній рекордний показник 1902-1999 та 1999 років на 1,4 градуси, а кліматичну норму на 9,7 градусів. За багаторічними показниками така температура повітря відповідає 29 березня. Січень вже здивував українців аномальним теплом. Синоптики українського гідрометцентру розповіли, якою буде погода на лютий 2025-го. Є висока ймовірність, що завершальний місяць зими виявиться так само теплішим за кліматичну норму. Про це зазначили у гідрометцентрі. Синоптики прогнозували, що середня місячна температура повітря в лютому передбачається від мінус трьох до плюс двох градусів, що на півтора-два градуси вище за норму. Тим часом кількість опадів напаки очікується меншою за норму, зокрема у межах 25-65 мм. Метрів синоптикиня Наталка Птуха відповіла, чи може у лютому температура знову бити рекорди. Можливо, ми цього не виключаємо. Тобто, з огляду на тенденції змін клімату і взагалі такі процеси не зовсім зимового характеру. Лютий може свої сюрпризи для нас принести. Також синоптикиня відповіла, чи можливо, що цієї зими взагалі не буде похолодання до мінус двадцяти, мінус градусів. Зокрема, вона зазначила, що за прогнозами як світових центрів, так і наших науковців, все ж таки зимовий сезон очікується з коливаннями від плюса до невеликого мінуса. Однак, ми сезонна країна і проникнення арктичних холодів до. До нас можливе, хоча останніми роками воно стає дедалі рідшим. А якщо й буває, то досить короткотривале. До речі, раніше сніговий покрив утворювався на початку сезону і тримався в багатьох регіонах, руйнувався вже ближче до весни. Десь міг підтавати чи додаватися. Втім, усе одно було таке поняття, як сталий сніговий покрив, його утворення на початку зими та руйнування наприкінці. Зараз вже таке поняття не є актуальним. Сніговий покрив або утворюється, або може повністю зруйнуватися. І тривалий час його немає. Потім десь знову на кілька днів може випасти. Тому у нас ось такі дуже непередбачувані процеси. Лютий це місяць переходу від зими до весни. Він принесе нам не лише зміни в природі, а й особливості місячних фаз, які впливають на різні сфери життя. Місяць проходить через кілька фаз, кожна з яких має свій вплив на нас. У лютому 2025 року ми спостерігатимемо такі фази. Перше 11 лютого місяць зростає. Це період активності нових починань, зростання і розвитку 12 лютого. Повний місяць може вплинути на емоційний стан людей. Можливі безсоння, підвищена збудливість та емоційна нестабільність. 13-27 лютого місяць спадає. Це період завершення справ, підсумовування і відпочинку. 28 лютого новий місяць. Це час для початку нових проєктів, планування майбутнього і внутрішньої роботи над собою. Однією з найпомітніших змін у лютому є поступове збільшення тривалості дня. Це пов'язано з тим, що Земля рухається по своїй орбіті, і кут падіння сонячних променів змінюється. Збільшення тривалості дня свідчить про наближення весни та пробудження природи. З кожним днем світанок настає декількома хвилинами раніше, а захід сонця декількома хвилинами пізніше. Найбільш помітні зміни спостерігаються на початку і в кінці місяця. А ви вже відчуваєте наближення весни? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково. Підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть подобайки.